Щороку в процедурі проведення ЗНО відбуваються певні зміни. Не став винятком і рік поточний, хоча їх цьогоріч набагато більше, ніж у роки попередні. Найсуттєвішим є те, що відтепер вузи прийматимуть лише сертифікати ЗНО того року, коли подають документи на вступ. Тож у поточному році, це 2015-й, випускникам минулих років доведеться знову брати участь у випробуваннях. Крім того, результати тестування з української мови та літератури зараховуватимуться ще й як результати державної підсумкової атестації.
Державна підсумкова атестація для учнів 11 класів проходить виключно у формі ЗНО. Для отримання атестату про повну загальну середню освіту обов'язково потрібно проходити державну підсумкову атестацію. А отже, предмет «Українська мова і література» потрібно здавати і проходити зовнішнє тестування, де буде визначено бал за державну підсумкову атестацію з української мови. Третім моментом є те, що два предмети «Українська мова, література і математика» будуть мати два рівні складності – базовий і поглиблений рівень. Тому ті особи, які реєструються, під час реєстрації в заяві реєстраційній картці обов'язково потрібно вказати, який рівень складності вам потрібен.
Тому, перш ніж оформлювати документи, вступникам варто ознайомитися з правилами прийомів, котрі вже оприлюднили всі вузи, адже навіть неправильно обраний рівень, базовий чи поглиблений, може зіграти вирішальну роль. Варто враховувати ще й такий важливий момент, як змінення порогового бала.
Конкурсний бал в цьому році буде обраховуватись по новій системі. У нас немає вже балу в 124. У нас планується визначення з кожного предмета, визначення ту мінімальну кількість балів, які необхідно набрати, щоб скласти тест. Бали будуть розраховуватись від 100 до 200, і навіть 100 балів будуть прохідними. Вони означають просто низький рівень, 200 будуть максимальні.
Щодо середнього балу атестата, то він враховуватиметься, як і раніше. Однак тепер важливість оцінок атестата визначатиме кожен вуз самостійно. Тому випускникам, а у 2015-му у Кривому Розі їх нараховується 3789, варто не забувати і про оцінки з інших предметів.
В цьому році в умовах прийому зазначено, що вага атестата про повну загальну середню освіту, вона буде визначатися кожним вузом самостійно і може складати від 0 до 10%. Тобто один вуз може визначити в себе вагу атестата до 5%, дехто може скласти і в себе зазначити, що вага атестата буде складати 10% від загальної суми конкурсного бала.
Школярам у оформленні документів допомагатимуть навчальні заклади, а випускники минулих років можуть звернутися по допомогу до єдиного у місті пункту реєстрації, який розташовано в Криворізькому пединституті Криворізького національного університету. Освітяни радять, хоча до 20 лютого, терміну завершення реєстрації, ще є час, варто не зволікати з вибором предметів та вузів, адже черги, які можуть утворитися в останні дні проведення процедури, можуть суттєво пригальмувати роботу фахівців центру. Тим більше, що виправити ймовірні помилки або внести необхідні зміни в перелік вже обраних предметів реально тільки за наявності запасного часу.